Міського голову Помічної Миколу Антошика та його заступника Артема Щербатюка підозрюють у отриманні хабаря. Запобіжний захід на час слідства їм обирали у Ленінському суді Кропивницького.
Показаннями свідка, відповідно до яких Антошик М М та Щербатюк А С під час розмови зазначали, що йому необхідно надати їм грошові кошти, та після цього він може встановити дитячий майданчик і розпочати здійснення підприємницької діяльності в адміністративній будівлі Помічнянської міської ради, де у службовому кабінеті номер два заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Щербатюка А С в шухляді столу, за яким сидів Щербатюк, було виявлено та вилучено грошові кошти в загальній сумі десять тисяч гривень.
Прокурор просив суд на час слідства тримати підозрюваних під вартою або визначити максимальну заставу – це майже двісті тисяч гривень. Якщо вину підозрюваних доведуть, їм загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Захисники підозрюваних просили суд обрати запобіжний захід, не пов'язаний з позбавленням волі, і менший розмір застави.
Підозрюваний отримує заробітну платню в розмірі дванадцять-тринадцять тисяч гривень. Тому вважати, що сто дев'яносто вісім тисяч є оправданою, навіть при тому, що слідством вміняє, інкримінує на підозрюваному отримання неправомірної вигоди десять тисяч гривень, є, ну, взагалі нічим не виправданою.
Підозрюваний Артем Щербатюк спілкуватися відмовився.
У зв'язку із стресовим станом та поганим самопочуттям.
Захисник Миколи Антошика вважає підозру необґрунтованою.
Щодо обґрунтованості підозри, чинне законодавство не розкриває це поняття, тому стверджувати на даний час, що підозра є обґрунтована, передчасно. Будь-якої прив'язки згідно матеріалів клопотання щодо іменно вчинення Антошиком даного кримінального правопорушення ну, нема. Там тільки покази заявника, які нічим не підтверджені.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Леонід Плохотніченко зачитав ухвалу суду.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Визначити розмір застави в розмірі вісімдесяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі сто дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. При внесенні визначеної суми застави з-під варти звільнити.
Міський голова Помічної свою вину заперечує.
Я просто скажу, що е, я не вважаю себе винним.
Чи вноситимуть заставу у розмірі сто дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень за кожного з підозрюваних, їхні захисники Світлана Клюкіна та Дмитро Макієв прокоментувати відмовились. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.